У Львові відбулася зустріч президентів України, Туреччини та генерального секретаря ООН. На реабілітацію у Відень відправили двох братів із Одещини, які вижили після російського обстрілу. У Львівському органному залі відкриють виставку картин до 150-річчя від дня народження Олекси Новаківського.
Так, на подвір'ї Палацу Потоцьких у Львові Володимир Зеленський зустрічає президента Туреччини Реджепа Тайїпа Ердогана та генсекретаря ООН Антоніо Гутерреша. Спершу Зеленський поспілкувався віч-на-віч з генсеком ООН та президентом Туреччини окремо. Після цього зустріч у тристоронньому форматі. Вона тривала близько 40 хвилин. Потім заяви від посадовців. Журналісти питання не ставлять.
Ukraynalılara karşı yeniden tesis edemeyeceğiz.
На тристоронній зустрічі говорили про можливі шляхи завершення війни. Ердоган каже, вірить у можливість переговорів.
25 gemi yaklaşık şahsen savaşın en nihayetinde müzakere masasında sonuçlanacağına olan inancımı muhafaza ediyorum.
Я зберігаю віру в те, що врешті-решт війна закінчиться за столом переговорів. В принципі, зі мною в цьому згодні як пан Зеленський, так і пан Гутереш.
Esasen Sayın Zelenski ve Sayın Guterres de bu hususta aynı fikirdeler.
Основна проблема полягає в тому, щоб визначити найкоротший і найсправедливіший шлях, що веде до перемовин.
Tüm mesele müzakere masasına giden en kısa ve adil yolu tespit etmektir.
Для досягнення цієї мети ми готові давати будь-яку підтримку, готові відігравати будь-яку роль.
Bir an önce ve herhangi bir
Натомість Зеленський заявляє, переговори з Російською Федерацією можливі тільки тоді, коли
Можливих заходів і задіяти усі.
olguları tespit etmek için bir an önce davet et.
російські війська звільнять українські території.
Сьогодні пан президент Ердоган сказав, що ця продовольча ініціатива дає можливість, дає дипломатичне вікно домовленостей щодо майбутнього припинення війни між Україною і Росією. Я сказав свою думку пану президенту Туреччини, що віри немає Російській Федерації. Вважаю, що в цьому вікні російська зброя. І тому дуже здивований, що вони готові до якогось миру. Не можуть люди, які вбивають, гвалтують щоденно крилатими ракетами, б'ють по наших цивільних містах, цивільних інфраструктур, не можуть хотіти миру. Тож спочатку, мені здається, вони повинні звільнити наші території, а потім буде потім.
Генеральний секретар ООН заявив, прийняли рішення про проведення розслідування щодо подій в Оленівці.
Uluslararası hukuku
Крім умов, було відзначено і склад тієї групи, яка буде залучена до розслідування.
devletlerinden uluslararası hukuku.
Today also discussed the investigation of the tragic incident in a detention facility in Olenivka on the 29th of July.
Сьогодні ми також обговорили трагічні події на території, де утримувались військовополонені в Оленівці, що трапилось 29 липня. Те, що трапилось, є неприйнятним.
What happened there is unacceptable.
Усі військовополонені отримають захист відповідно до норм міжнародного гуманітарного права.
All prisoners of war are protected under international humanitarian law, and the International Committee of the Red Cross must have access to them wherever they are kept.
І Міжнародний комітет Червоного Хреста має отримати доступ до військовополонених, де б вони не знаходились і утримувались.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.
Нагадати про полонених азовців вийшли до пам'ятника Шевченку у Львові понад 50 родичів тих, хто захищав Маріуполь та перебував на Азовсталі.
Вони вигукують гасла та тримають у руках плакати із вимогами звільнити своїх синів, чоловіків та батьків із російського полону. Світлана із двома дітьми чекає повернення із полону свого чоловіка Олександра.
18 травня з Азовсталі він казав, що ми виходимо, евакуюємось. Ну і все, більше ми нічого не знаємо. Після Оленівці, ну ми знаємо, що він в Оленівці, це через координаційний штаб поводження з полоненими. Усі листи в нас є відповіді, але вони такі, ну, так, він є в полоні, чекайте, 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 і все, більше нічого. Ми чекаємо, ми намагаємося, щоб нас почули, ну, хоч якісь дії, дізнатися, ну, що робиться, я не знаю, бо це мовчання дуже важко, я не знаю. Дуже важко.
На акцію прийшла уся сім'я полоненого Олександра.
Я впевнена, що мій брат буде вдома, тому що вони всі герої. І вони повинні бути вдома у сім'ї.
Для безпеки рідних, які перебувають у полоні, вони не називають свої та їхні прізвища, але розповідають історії рідних, які захищали Маріуполь.
Двоє діток чекають його на дома, дві доньки. Одну доньку місяць було, як він пішов захищати Україну. А зараз чекаємо. Вісточки ми ніякої не получали, не знаємо, де і як, і що. Тому ми зараз тут. Просимо всю спільноту, всю мирову спільноту. Просимо всіх українців, допоможіть нам повернути наших хлопців.
У центрі Львова рідні полонених зачитали звернення українською та англійською до генсека ООН Антоніу Гутерреша та президентів України та Туреччини Володимира Зеленського і Таїпа Реджепа Ердогана.
Просимо про допомогу у справі звільнення наших рідних. Ми, зокрема, просимо вплинути на керівництво Російської Федерації та змусити його дотримуватись норм міжнародного гуманітарного права.
Ми звертаємося до місії ООН, щоб вони розширили свою місію і дали можливість все-таки Червоному Хресту своєї місії, щоб їх допустили до наших рідних. Також ми звертаємося до президента Ердогана і, зрештою, до пана Гутерреша, щоб вони виступили в переговорному процесі. Ми сподіваємося, що вони можуть взяти активну участь і допомогти у переговорному процесі українській владі щодо звільнення українських військовослужбовців.
Через дипломатів документ, який зачитали у центрі Львова, мають передати посадовцям. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
У Львові попрощалися із героями Іваном Тимцєвим та Олегом Станьком, які загинули на війні з Росією. Іван Тимців – учасник Революції Гідності, один із організаторів Львівського Євромайдану, брав участь в АТО. У мирний час був приватним підприємцем. Із перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 14 серпня. Йому був 31 рік. У чоловіка залишилися батьки. Олег Станько у 2015 році брав участь в АТО і з початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. Бойовий медик служив на сході України у складі 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Загинув Олег Станько 13 серпня. Йому було 37 років. У чоловіка залишилися батько та двоє братів. У Львові повідомили про замінування кількох об'єктів, зокрема ринків та торгових центрів. Повідомлення про це правоохоронці отримали близько полудня. На місці працювали експерти вибухотехніки, правоохоронці та інші служби. Вибухівки не знайшли. Про це повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська.
Казали, що його замінували, нас вигнали вон, я тут сіла та сижу, бо не знаю, куди йти з цим габаритом. Я не можу все понести, це у мене багато кошиків, я не можу туди піти нікуди, я не можу, у мене габарит. Казали полчаса назад, на 3 часа там сапери перевірять і зараз нас запустять.
Казали, що ринок замінований. На ринок тільки йшов. Причому я тільки що буквально півгодини тому приїхав з головного вокзалу, і він також замінований.
Попереду щонайменше 10 годин дороги, поки доїдуть до Відня. Зі Львова на реабілітацію їдуть Володя та Яків Янковські. 1 липня з-під завалів будинку братів дістали сусіди. Сергіївку на Одещині в той день обстріляли російські ракети.
Дуже багато людей знайомих і близьких через те, що містечко маленьке, і всі один одному або кум, або вчитель, або просто друг, і всі сусіди один одного знали. І, на жаль, так сталося, що більшість людей, що проживали в під'їзді хлопчиків, загинули.
Відчим та мама хлопців загинули на місці. Вісьмирічному Якову уламок влучив у шию. Аби не втратити дитину від кровотечі, рятувальники перетиснули йому судину. Кисневе голодування спровокувало інсульт. Ліва частина тіла хлопця знерухомлена.
Ішемічні зміни означає це як інсульт. Тоді якась частина головного мозку, якась судина, їх там є декілька важливих, та передня, середня чи задня мозкові артерії, які перекриватися можуть в момент виникнення того тромбу, то тут ми маємо перекриття повністю передньої частини мозку, і через це та частина півкулі отримала ішемічні зміни, тобто недоотримала поживних речовин, і вона, по суті, перестала функціонувати.
Права рука Якова не рухалася через перелом плеча. Зараз вона в апараті зовнішньої фіксації.
Ну,
Але більшість часу проводить без нього.
Старший 14-річний Володя намагається розігнати зап'ястя. Рука малорухома через тривале перебування в гіпсі. Крім цього, він отримав черепно-мозкову травму та численні поранення обличчя.
Ви дуже просто класні.
До Відня разом з хлопцями їде двоюрідна сестра Євгенія. В палаті львівської лікарні вони залишають жовту та синю кульки. Днями святкували перші рухи Якова ногою.
Та ранок, які думки. Немає думок, тільки настрій. Настрій на все найліпше.
У Відні на братів чекає реабілітація. Володя працюватиме над тим, щоб відновити функціональність руки, а Яків розроблятиме ліву частину тіла.
Ви повернетесь? Звичайно.
Анастасія Пой, новини на Суспільному. Львів.
За минулу добу 17 серпня на Львівщині жодного разу не сповіщали про повітряну тривогу. Двома евакуаційними потягами у Львів прибули ще 363 людини. Із Донецької та Дніпропетровської областей у Львів евакуювали 14 пацієнтів із мінно-вибуховими травмами. Серед них одна дитина. Чотирма потягами у Перемишль із Львівщини вирушила 751 людина. Через пункти пропуску у Львівській області виїхали 21 127 людей, а повернулися в Україну 22 283 людини. За добу поліція області опрацювала 1450 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Втрати російських військ станом на 18 серпня. Особовий склад – близько 44 300 осіб. Танки – 1889 одиниць, бойові броньовані машини – 4179 одиниць, 1010 артилерійських систем, 265 реактивних систем залпового вогню, 136 засобів протиповітряної оборони, 234 літаки, 739 безпілотних літальних апаратів, 197 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3061 одиниця, спеціальна техніка – 93 одиниці, 15 кораблів та катерів. Збито 190 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
У Винниках завершують ремонт приміщення, де діятиме філія реабілітаційного центру «Джерело». Роботи вже майже завершені. Коли філія запрацює, щодня тут зможуть перебувати 20-25 людей з інвалідністю.
Ми розраховуємо мати таких дві групи дітей, підлітків і дорослих осіб з інвалідністю, які проживають неподалік все-таки, бо ми орієнтуємося на те, що послуги повинні бути максимально доступні до місця проживання. І тим більше зараз, враховуючи умови, коли Розуміємо, повітряні тривоги і воєнний стан.
Колись це був цокольний поверх старого приміщення, яке довгий час не використовували. Зараз будівлю устатковують усім необхідним і пристосовують для людей з інвалідністю.
Кухня, спільні столи для того, щоб приготувати їжу, пообідати разом. Так? Власне, бачите, теж доступність. Виходили з того, що є можливість понизити і зрівняти переходи між рівнями підлоги.
Також у філії «Джерела» облаштують укриття на випадок повітряної тривоги. Відкриття у Винниках заплановане на жовтень.
Коли ми це приміщення думали, ми точно не думали про укриття, але маємо зараз таку нагоду, так, повністю приміщення для того, щоб облаштувати це укриття, тому що це є приміщення, з одної сторони, повністю земля, і тут внутрішні стіни. Так.
У Львові вже діє кілька таких філій «Джерела» у різних районах. Одна з них у Личаківському районі. Це осередок для денних занять. Сюди на арт-терапію приходять 11 вихованців. Це допомагає людям з інвалідністю соціалізуватися та розвивати свої навички, кажуть у «Джерелі».
Така, як ви бачите, заняттєва терапія спрямована більше в арт-терапію. Акцент ми робимо, власне, на їхньому розвитку, в мистецькому розвитку, і акцент робимо на кераміці. Арт-терапія їм допомагає розвиватися у всіх їх напрямках і неймовірно заспокоює, особливо вони люблять, власне, глину. У нас більше осередок такого сімейного типу, їх мало, і це більш таке, їх так згруповує, вони стали більш дружні, вони так один одного вже чекають, чи хтось прийде.
Крім того, «Джерело» переобладнує і колишню поліклініку на вулиці Пасічній. Після реконструкції там зможуть отримувати послуги близько 20 вихованців реабілітаційного центру. Загалом у «Джерелі», яке має 5 філій, допомагають зараз понад двом сотням людей. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
У Львівському органному залі відкривають виставку робіт українського живописця Олекси Новаківського. Там будуть 20 його рисунків. Експозицію покажуть до 150-річчя від дня народження митця.
Дуже важливо зараз спостерігати мистецтво і впускати мистецтво і культуру в своє життя, тому що це дозволяє людині трошки сконцентруватися і відчути якісь основні фундаменти людського буття.
Олекса Новаківський – український художник, який перебував у центрі культурного і мистецького життя Галичини. Митець навчався в Одесі і Краківській академії красних мистецтв. А у 1913 році переїхав до Львова. Сюди його запросив митрополит Андрей Шептицький. Тут Новаківський і продовжував свою творчість.
Він не просто зображував портрет так, людини, її психологічний стан, а намагався і відтворити середовище, в якому вона чи росла, чи працювала.
Наприклад, він створив понад 20 олійних творів із зображенням митрополита Андрея Шептицького, свого благодійника.
У Львові Новаківський мешкав навпроти собору Юра. Тут була і його майстерня. Цю будівлю придбав митрополит Шептицький у 1907 році. Зараз тут меморіально-художній музей Олекси Новаківського. Працівниця музею розповідає, малюнки Новаківського часто походять із української народної міфології, з грецького епосу або євангельської чи старозавітної історії.
Є цікавий твір, де стоїть оголена дівчинка-підліток, яка стає зрілою як фізично, так і духовно, і за нею є розп'яття, що символізує певні драматичні події, але і воскресіння.
Історик мистецтва Роман Зілінко каже, особливо цінною виставка є для юних митців.
Майстерність, власне, побачити пошуки, от, і надихнутися, бо Олекса Новаківський є такий дуже впливовий, він дуже енергетичний на людей, на творчих людей, взагалі, тобто на поціновувачів мистецтва.
Виставку робіт Олекси Новаківського відкриють у п'ятницю 19 серпня. Оглянути її можна буде упродовж місяця в органному залі. Вхід вільний.
У музеї імені Андрея Шептицького представлять роботи українських та європейських митців в цифровому форматі.
Старі майстри, тобто класика європейського рисунку. Це є роботи офорти Рембрандта, рисунки Людовіко Галіни, венеційського художника, рисунки Тьєполо.
Завідувачка відділу графіки Нацмузею розповідає, оригінали цих робіт зберігаються у фондах музею, однак їх виставляють рідко, вони є цінні і не можуть бути в постійній експозиції, тож покажуть відвідувачам електронні варіанти картин.
Також було обрано кілька речей з народного мистецтва України. Це є такі образки, які були популярними серед люду. Це, наприклад, образ чудотворної Богородиці Теребовлянської. Ми також не могли оминути увагою і наших художників, важливих художників, львівських класиків. Тому в тій експозиції буде також представлені роботи Олени Кульчицької, Леопольда Левицького, Олександра Архипенка і Ігоря Боднаря.
NFT-колекція «Альтернативні виміри» – це цифрова колекція творів. Всі охочі зможуть купити доступ до робіт на певний час.
Ми надаємо можливість <clears throat> передавати як NFT, да, передавати можливість використання того чи іншого контенту. Таким чином, наприклад, музей може дати зображення, яке копію картини, яка зберігається в музеї, передати, наприклад, дати комерційну ліцензію на 3 роки на використання там для друку на футболках, наприклад, на території Європи.
Цей проєкт безкоштовний для музею. Так хочуть допомогти йому із фінансуванням.
В цей важкий час, коли ми не маємо достатнього фінансування від держави, так, По-любому музеї мають жити, мають працювати, мають розвиватися. Власність ця виступає, вона, будемо казати, умовно, але вона реально фінансується. І ті кошти йшли би і на розвиток музею, для музею, але ми і передбачаємо, що ми з тих коштів ми можемо спокійно надати кошти тим музеям, які постраждали в часі тої війни.
За словами генерального директора Нацмузею імені Шептицького, гроші підуть не лише на потреби музею. Також вони допоможуть і Харківському художньому музею, і Чернігівському обласному музею імені Галагана. Роботи будуть доступні на платформі V-Art від 27 жовтня. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.